Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Світлофор ЮА. Мене звати Віталій, хто у нас вперше, і сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати правила дорожнього руху України. На черзі у нас досить таки серйозна тема, це є таблички до дорожніх знаків, оскільки таблички завжди уточнюють інформацію, ось в якому напрямку діють дані дорожні знаки, на кого вони поширюються. І от, власне, таблички завжди допомагають нам краще розбиратися на дорозі. Друзі, даний відеокурс призначений для того, щоб ви максимально якісно могли підготуватися до складання іспиту у сервісному центрі, розуміти правила дорожнього руху, а не завчати відповіді до тестів. Ну і також, звичайно, що скласти іспит з першого разу, чого я вам усім і бажаю. Також хотів би нагадати вам, що дуже важлива підтримка кожного із вас. Кожна ваша ось така класна українська вподобайка і кожен коментар, який ви залишаєте під відео, дуже допомагають розвиватися нашому україномовному контенту, україномовному YouTube каналу. І наші відео завжди займають якомога вищі позиції у списку YouTube. Тому дуже дякую вам за підтримку. Також хотів би подякувати нашим спонсорам, які донатять на розвиток каналу Світлофор ЮА, а взамін отримують більший доступ до більшого функціоналу, преміальний доступ, я би сказав, до наших відео. Вже є записаний відеокурс з усіма офіційно затвердженими тестами, і багато тисяч наших підписників скористалися цим же преміальним доступом, пройшли повністю курс навчання з детальними моїми поясненнями по офіційних тестах і склали іспит з першого разу. Тому я вас також запрошую до такого формату підтримки. Деталі про рівні спонсорства залишаю в описі під даним відео. Ну а ми приступаємо. Наступна табличка – це стоянка з непрацюючим двигуном. Тобто дана табличка означає, що на стоянці, які у нас позначаються знаками місце для стоянки, так, або зона для стоянки, дозволяється залишати транспортні засоби лише з непрацюючим двигуном. Так, ну і бачимо, власне, на самій табличці це є перекреслено. Наступна табличка сім вісім, напрямок головної дороги. Коли ми з вами розглядали знаки пріоритету, я вам наголошував, що дана табличка використовується лише тоді, коли напрямок головної дороги змінено. Тобто, якщо у нас головна дорога є по прямій і перпендикулярно їй другорядна дорога, то даної таблички ми можемо і не зустріти. Дана табличка, повторюсь, використовується лише тоді, коли головна дорога змінює свій напрямок або має якусь складну траєкторію, щоб можна це було пояснити. Тому в правилах дорожнього руху показана лише одна ось така табличка, але в реальності в житті вони бувають різними. І, як правило, вони відповідають реальній конфігурації перехрестя. Будемо розглядати з вами тему проїзд перехресть. Я вам буду там наголошувати, що першими будуть роз'їжджатися ті, хто під'їхали зі сторони жирної лінії, ті, хто на головній дорозі, а потім будуть роз'їжджатися ті, хто під'їхали зі сторони тонких ліній, зі сторони другорядної дороги. Мається на увазі, якщо це нерегульоване перехрестя.
Наступна наша табличка сім дев'ять називається смуга руху. Бачимо, ось така чорна стрілочка на білому фоні. Визначає смуги руху, на яку поширюється дія знака або світлофора. Отже, що ми повинні з вами тут пам'ятати? Я завжди для прикладу навожу знак цегла, круглий червоний заборонний знак з білою ось такою цеглинкою. І ми з вами що пам'ятаємо? Якщо у нас над проїзною частиною за перехрестям висить знак цегла, то в тому напрямку проїжджати не можна, тому що він забороняє туди в'їзд по всіх смугах руху. Але якщо разом, припустимо, зі знаком цегла висить у нас стрілочка, ось ця чорна, то вона вказує, що знак буде діяти лише на якусь конкретну смугу руху і лише на неї в'їжджати не можна. Хоча насправді дана табличка може використовуватися і з іншими знаками чи світлофорами. Це я вам для прикладу навів, щоб ви собі мали розуміння. Ну і також, якщо є світлофори дана табличка, то стрілочка уточнює, що у нас даний світлофор діє лише конкретно на цю смугу руху. Наступна табличка сім десять кількість поворотів. Коли ми з вами розглядали попереджувальні знаки, я вам показував, що є знаки декілька поворотів, і на самих знаках вказано, що є два повороти, перший праворуч або ліворуч. Там саме головне в цьому не заплутатися. І ось табличка, яку ми зараз розглядаємо, вона вже встановлюється під даними знаками, коли кількість таких поворотів один за одним є три і більше. Тому що на знакові показано лише два, а табличка уточнює, що вже є більше, ніж два, і вказує, власне, їхню кількість. Наступна. Наступна табличка – це є паромна переправа сім крапка одинадцять. Отже, вона використовується зі знаком виїзд на набережну. І якщо у нас знак встановлений самостійно, то прямо проїзду немає, тому що там є якась водойма, так? Але якщо знизу є ця табличка, то це означає, що при проїзді прямо ми потрапляємо на паромну переправу, там, де автомобілі заїжджають на паром, і паром переправляє їх на е, протилежний берег водойми. Наступні дві таблички – це сім дванадцять е, ожеледиця, синя ось така сніжинка, і сім тринадцять вологе покриття. Дані таблички уточнюють, коли, власне, ті знаки, які встановлені на дорозі, будуть для нас важливими і дана ділянка дороги буде небезпечною. Тобто, якщо у нас є знаки, припустимо, досить часто обмеження швидкості, і під знаком обмеження швидкості чи під іншими знаками встановлена у нас синя сніжинка або хмаринка з дощем, то дані обмеження або дані попередження будуть діяти виключно в таких погодних умовах. Тому що якщо ми їдемо, у нас сонячна погода, хороші погодні умови, то дані таблички і дані знаки, з якими вони використовуються, зараз не є важливими.
Наступна табличка сім чотирнадцять, платні послуги. Отже, дана табличка вона використовується зі знаками місце для стоянки або зона для стоянки. Ну і також е, у нас ще дана табличка може використовуватися зі знаками сервісу, це е, мийка для автомобілів, туалет або пляж або басейн. Так? Тобто в цих місцях може зніматися плата. І е, застосовується, зачитаю вам визначення, для позначення місць, майданчиків або зони стоянки транспортних засобів, на яких беруть плату за паркування, а також де надаються послуги тільки на платній основі. Тому знову ж таки дивитеся, чи там є або паркомати, де потрібно оплатити за місце стоянки, або, можливо, там є знаки з ку ар-кодом, де можна е, через ку ар-код оплатити. Тобто зараз є дуже багато різних можливостей оплати. Наступна табличка – місце для огляду автомобілів сім крапка п'ятнадцять. Отже, дана табличка використовується також у нас зі знаками місце для стоянки або е, з інформаційно-вказівним знаком місце для відпочинку. Ось така ялиночка з лавочкою. Тобто це, як правило, є великі такі місця е, заасфальтовані, де можуть зупинятися для відпочинку водії. Ну і табличка уточнює, що крім відпочинку, водії можуть заїхати на оглядову канаву, на естакаду таку, і подивитися знизу на автомобіль, на днище, якщо вони відчувають, що є якісь, можливо, несправності. Наступна табличка – пішоходи з порушенням зору сім крапка шістнадцять. Застосовується зі знаками пішохідний перехід з попереджувальним знаком, також інформаційно-вказівними знаками пішохідний перехід і зі знаком діагональний пішохідний перехід. Також дана табличка може використовуватися зі світлофорами для попередження про те, що пішохідний перехід користується цим переходом пішоходи з порушенням зору. Також е, в правилах дорожнього руху і в тестах можуть зустрічатися запитання, ось, а якщо є звуковий супровід, про що він е, свідчить і як він допомагає люде, людям з порушенням зору. Отже, звуковий сигнал зі світлофором, він інформує, що дозволено про початок руху через пішохідний перехід. Наступні дві таблички сім сімнадцять і сім вісімнадцять. Тут ми бачимо, є особи з інвалідністю. Це табличка сім сімнадцять, вона не перекреслена. А наступна табличка сім вісімнадцять, крім осіб з інвалідністю, перекреслена. Ось тут також учні досить часто заплутуються, тому що не розуміють, яка між ними різниця. Табличка на білому фоні застосовується у нас зі знаками місце для стоянки або зона для стоянки, для позначення місця для стоянки транспортних засобів, на яких встановлено розпізнавальний знак водій з інвалідністю. Тобто табличка, яка не перекреслена, вона позначає, що це місце призначено для водіїв з інвалідністю і вони там можуть зупинятися на парковці.
А от перекреслена табличка, вона вже каже, що той знак, під яким я встановлена, той знак на водіїв з інвалідністю зараз не діє. Наприклад, застосовується табличка сім вісімнадцять е, зі знаками рух заборонено, е, зупинку заборонено, стоянку заборонено, по парних, по непарних числах місяця і зона обмеженої стоянки. Так? Отже, не поширюється на мотоколяски і автомобілі, на яких встановлено розпізнавальний знак водій з інвалідністю. Тобто, якщо водій з інвалідністю під'їжджає до знаку «зупинку заборонено», і ми бачимо, що під знаком «зупинку заборонено» є перекреслена ось ця табличка «водій з інвалідністю», отже, зараз йому там можна буде зупинитися в зоні дії цього знаку, тому що знак на нього не поширюється. Наступне. Табличка сім крапка дев'ятнадцять. Обмеження тривалості стоянки. Отже, бачимо, що на табличці вказано час, і дана табличка визначає максимальну тривалість перебування транспортного засобу на стоянці. Тобто, знову ж таки, стоянку дозволено, але не більше, ніж вказано на табличці. Наступна у нас табличка, тут ми вже бачимо температурні обмеження. Дана табличка була впроваджена в правила дорожнього руху у двадцять першому році, відносно недавно. Отже, дана табличка застосовується зі знаками рух транспортних засобів, маса яких перевищує, або навантаження на вісь, яких перевищує. Тобто тут буде прив'язка до маси транспортного засобу, тому що коли у нас є великогабаритні транспортні засоби, велика маса, під час е, високої температури вони можуть пошкоджувати е, проїзну частину. Тому дані таблички використовуються зі знаками для заборони руху, якщо температура повітря більше, ніж двадцять вісім градусів. Ну, якщо бути точнішим, та, яка вказана на табличці. Е, транспортним засобів, маса яких перевищує двадцять чотири тони, а навантаження на вісь сім тонн. Отже, знову ж таки, вони стоять, чекають, поки температура спаде, і потім вже асфальт не настільки пластичний, дорожнє покриття не настільки пошкоджується, можуть продовжувати рух. Наступна група табличок – це у нас вид небезпеки. Бачимо, що ось тут у нас є таблички, що лобове зіткнення, недотримання дистанції, наїзд на пішохода, на велосипедиста або взагалі перекидання транспортного засобу. І також ще нижче є табличка лижники. Отже, ця група табличок, вид небезпеки, застосовується разом з двома попереджувальними знаками. Це є або місце концентрації Д Т П, так, це у нас буде чорна така крапочка посередині червоного трикутничка, або знак оклику аварійно-небезпечна ділянка. Так, тобто вони якраз і інформують, який вид небезпеки чекає водіїв на даних ділянках доріг. Наступна табличка сім двадцять три. Місце для зарядки електроавтомобілів. Тобто дана табличка використовується зі знаками місця для стоянки, на парковках, для того, щоб позначити, що дані місця призначені для електроавтомобілів. І там стоять електрозарядні станції.
Наступна табличка сім двадцять чотири евакуатор. Отже, дана е, табличка використовується зі знаками зупинку, стоянку заборонено і попереджає про можливу евакуацію автомобіля без відома власника. Тобто, знову ж таки, водіїв попереджає, що тут зупинку чи стоянку заборонено і не порушуйте правила дорожнього руху, тому що є відповідно наслідки. Приїжджає евакуатор, забирає автомобіль на штрафплощадку і потім будете сплачувати там штрафи за порушення правил дорожнього руху, штраф за виклик евакуатора, за простій автомобіля на штрафмайданчику, і там набігає така кругленька сума. Тому водії бачать цю табличку і вже свідомо приймають рішення дотримуватися правил дорожнього руху або, відповідності, нести покарання. Наступна табличка сім двадцять п'ять. Також вона з'явилася в двадцять першому році. Вона застосовується у нас, коли є на дорозі острівці безпеки, вона так і називається острівець безпеки. Застосовується для інформування водіїв про наявність попереду острівця безпеки і звуження ширини проїзної частини. Табличка встановлюється із знаками, бачимо, у нас аварійно-небезпечна ділянка, місце концентрації Д Т П, звуження дороги, обмеження максимальної швидкості і рекомендована швидкість. Отже, дана табличка, навіть на самому зображенні, що ми бачимо? Що посередині дороги є перешкода в вигляді острівця безпеки і нас просять об'їжджати правіше. Тобто таким чином привертають увагу водіїв, щоб вони на швидкості не виїхали на острівець безпеки, де перебувають пішоходи, і дотримувалися безпечного інтервалу. Наступна табличка сім двадцять сім, бачимо, що вона на жовтому фоні, називається нанесення розмітки, і таке ж саме ж зображення є на самій табличці. Ми з вами пригадуємо, що на жовтому фоні у нас використовуються тимчасові дорожні знаки, ну а дана табличка використовується зі знаком дорожні роботи і вказує, власне, який характер цих дорожніх робіт. Е, наступна група табличок – це є вид громадського транспорту. Ми з вами будемо розглядати інформаційно-вказівні знаки, е, зупинки громадського транспорту, ось, але також ми будемо з вами розглядати і місця для стоянки. Тобто, якщо у нас є знак парковка або зона для стоянки, так, то разом з цими знаками можуть використовуватися ось такі таблички, що метро, автобус, тролейбус або трамвай. Тобто, фактично, це є такі місця пересадки, де водії приїжджають, припустимо, з передмістя, добираються там в обласний центр чи в столицю, добираються на роботу, і місцева влада для того, щоб розвантажити місто від заторів, робить ось такі пересадочні парковки. Тобто водії можуть залишити на них свої транспортні засоби, а потім пересісти на громадський транспорт. І от вказано, на що є можливість пересісти: на метро, автобус, тролейбус чи трамвай.
Наступна е, група табличок – це є напрямок руху велосипедистів. У двадцять першому році дуже багато з'явилося табличок для велосипедистів. Застосовуються дані е, таблички зі знаками доріжка для велосипедистів, доріжка для пішоходів і велосипедистів, ну і також е, суміжна пішохідна та велосипедна доріжка. Тобто вони вказують, чи є односторонній рух на велосипедній доріжці, чи двосторонній, ну і в цілому про дозволені напрямки руху по даних велосипедних доріжках. Друзі, ну що ж, ось такі у нас були сьогодні категорії табличок. Я надіюся, що тема вам залишилася зрозумілою. Ось, якщо навіть десь з першого разу, можливо, розгубилися, то завжди ви можете переглянути відео ще раз для кращого розуміння матеріалу. Ну, а я вам бажаю, щоб ви склали іспит у сервісному центрі з першого разу. Дякуємо, що обираєте нас для вивчення правил дорожнього руху. Дякую, що залишаєтеся і підтримуєте розвиток каналу. До нових зустрічей!